Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене оверлок Агат DonLock54D6. Да, друзі, це шестиниточний оверлок, трьохголковий. В даному випадку він заправлений повністю на всі нитки, на всі шість. Звісно, що таким швом ніхто не працює. Ось. Я просто хочу продемонструвати, як він шиє після моєї настройки, до укомплектовки і настройки. І що треба знати про цей оверлок. Так як я так думаю, що в цього оверлока вже є власниця. Треба знати, що я комплектую ці оверлоки ось таким. Ну, самий оптимальний варіант світлодіодним освітленням. От, потім, що треба ще знати? Що в ньому використовуються голки DC27 або B27. Ну, в цьому оверлочку вже треба, так як цей оверлок для середніх, тяжких, ну, таких тканин. Для різних, коротше говоря, можна 90 запросто тут використовувати. Коротенькі такі. Ось. Що ще треба знати? Перед тим, як працювати, ну, наприклад, треба обов'язково, ну, бажано. Ось це відкривається, і ось тут є такий отвір технічний, і сюди капнуть капельку масла. Ось. В принципі, все. Потім отут відкривається кришечка до самого краю. Він весь металевий. І ось на цей шток теж капельку масла капнуть. В принципі, і все. Оверлок уже готовий до роботи. Всередині він весь помазаний. <clears throat> Ось. Оверлок повністю на підшипниках. Ну, тут два підшипника, не на втулках. Основний центральний вал. Потім двигун я сюди купив, хоч китайський, но новий, 150 Вт. Запросто тягне три голки, бо якщо насправді так розібратися, три голки проколоть, це дуже велике треба, ну, зусилля. Це у нас котушечки на цепний, ну, на ланцюжковий шов. І 4 катушки це на трикотажний шов, чотирьохниточний, там, ну, коротше, <laughs> все тут як то отак. Я трохи знущаюсь. Чому я знущаюсь? Бо я перед тим, як відправити замовниці, я тестую його і хочу показати вам, Ось фліс, товстий фліс в три слоя. В три. Ну, ви скажете, да, ну він так, ну, ніколи не буде шити. Ну, мало ли що. Десь там карманочка, десь бачка стачали, карманочка вже там три слоя буде. От. Ножі стоять тут промислового оверлока з победітовою напайкою, практично не потребують обслуговувань і заточування. Заточуються тільки нижні. Ось так він шиє. Ось так він ріже. Ну, звісно, що трикотаж, та виключу я це світло. Трикотаж, там фліс, ніхто не шиє шестиниточним швом. Ось. Бачите, навіть є пропуски. Ну так, блін, таке товстелезне, ви що? Такий валянок. Ось. І ось я, наприклад, прошив шифон. Шифон теж ніхто не шиє. Це я просто показую тест. Тест. Ці оверлоки, що мене дивує, що вони практично не потребують оцих крутілки, оцих крутінь ніяких практично. Ось бачите, я ось прошив. Отаке товстелезне. Блін, навіть не знаю, скільки тут. Ось. І зразу переходжу на щось тонке. Ну, ось навіть на цьому шифоні я вам і покажу. Відповідно, для того, щоб шити оцей фліс товстелезний, я збільшив довжину шва, ну, стібка. Це в цьому оверлоку відбувається ось так. Тут ось є кнопочка. Коли вона пальчиком нажимається, достатньо вона важкенько так нажимається. Ось на маховому колесі є шкала. Шкала. І пальчиком тут нажали і прокручуєте. І зараз пальчик провалиться. Ну, нажметься туди. Ну, той пальчик. Ось мушечка, і пальчик провалився. Бо фліс я шив на буковки М на максимумі. Відповідно, для шифона нам треба скинути. Ну, давайте на 3. На 3 з хвостиком трошки. Все, тільки пальчик я тоді пускаю. І у нас вже збільшилась, ну, точніше зменшилась довжина стібка. Беру шифон. Крутілки я не крутив. Я знаю, що швачки бояться їх крутити. Ну, всяке буває. Є такі оверлоки капризні, що просто трендець, чуть-чуть вправо, чуть-чуть вліво там це. А ці практично не потребують цього. Отак агати я роблю оці.
І ось такий шов. Я використовую різного кольору нитки для того, щоб подивитися, щоб бачити. Ну, уявіть собі, що я білими нитками зараз би прошив. Ну, щоб ви побачили. Не я, не ви нічого не побачили. Ось такий оверлочок. Це щодо шестиниточний. Зараз заправлений він на 6 ниток. На всі 6. Так, пардон. <clears throat> Давайте я витягну звідси ланцюжковий цей шов і покажу, як він працює без цього. Та ну як, так само, тільки що не буде рядишком ланцюжкового шва. Для цього нам треба ось шестигранничок. Тут ниточку ми ланцюжкового шва підрізаємо просто. Витягувати її не треба. Нічого складного, надзвичайно простий, надійний оверлок. І обов'язково, друзі, обов'язково не забудьте його зажати. Голочку витягли, трошки підтягніть його туди. Не зажимайте намертво, а підтягніть сам болтик. Бо коли ви будете шити двома голочками цими, то цей просто від вібрації може загубитися. Я думаю, викручувати його окремо лежить не треба, бо так швидше загубиться. Просто підтягніть собі. От, і все. Ну, але ж у нас ще залишилось знизу ланцюжкового стібка цього, ще знизу залишилась ниточка. Ми просто беремо, відкриваємо. І ось тут, перед оцим механізмом, просто її відрізаємо. Бо якщо ми тут відріжемо, то оцей механізм, він натягне, накруте всю катушку вам вимотає, заклине, ну, будуть наслідки. От і все. І просто витягуємо, і вона вийде тоді. Зараз будемо шити, вона вийде, вона вже нам тут не потрібна. Все дуже просто, дуже надійно. І просто все. У нас вже просто чотирьохниточний шов. Давайте я вам покажу у нас такі тканині. Ну, ось мікродайвінг. Це жінка шила термобілизну для військових.
Мілкувато, ви ж пам'ятаєте, я тут поставив. Користуватися саме проще. Припідняли лапочку. Це битовий оверлок. Якби промисловий, то там би був ланцюжок. Там. Ну, а тут отак. Припідняли лапочку, підставили і поїхали. Надзвичайно тихий оверлок, я вам <laughs> чесно скажу. І ось такий у нас гарний шов. Чотирьохниточний шов. Друзі, ви можете написати мені в коментарях, може ви знаєте якісь оверлоки, що подібно можуть шити, що дають такі результати. Бо я щось не знаю таких. Ось такий шов. Або ось, наприклад, пардон. <clears throat> Ну, це габардінчик мій. Ось такий гарний шов. Можна трошки ще мельче зробити довжину. Для цього нам не обов'язково відкривати цю кришечку. Тут у нас є отвір, і ту кнопочку можна нажати пальчиком. Ловимо маховичок ось у цьому діапазоні. Ось у нас вже йде. Нажимаємо пальчиком і крутимо. Ось пальчик провалився. Ось. Ну, давайте трошки мільче зробимо. Десь на 2,8 довжина. До речі, ось такий шов. Це був ось на 3, це на 2,8. Оце всі, що треба знати нюанси. Ну, давайте складочку таку. І, до речі, <laughs> це я по косій. Іду по косій. Не по діагоналі там. Через складочку, будь ласка. No problem, як кажуть. No problem. Ось такий, друзі, оверлочок у мене є. Я його на продаж. Ще один у мене такий самий є. На стадії готовності. От, бо трошки затримуюся з ними, бо ті петельники, які тут стоять, заводські, вони не дуже якісні, і я їх замінюю на більш якісніші японські або китайські, такі, ну, дуже хороші, якісні. От, бо сам Агат випускав там просто жах якийсь. Давайте ще якусь вам тканину покажу. Ось військовим жінка шила, ось, наприклад.
Ну, для такої тканини трохи треба збільшити довжину. Опять же, вставляємо пальчик. Ось у нас приблизно пальчик провалився і трохи збільшимо на 3,5. Пальчик я пускаю. Все. І давайте ось таку тканинку. Це дуже туга така тканина, дуже плотна. Ну, як для військових. А ну загну. Попробую, що воно вийде. Ну, звісно, що на такому толщині трошки треба примідлитися. Не обов'язково там на скорості пролітати. Ось ми бачимо, збільшив я ось такий шов був. Це ось я збільшив довжину. Ось через складочку пройшло, все як по маслу. Ну, такий, друзі, є оверлочок. Пишіть у коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Ось. У кого які питання є, можливо. Ну все, друзі, слава Україні і героям слава!